Доброго дня! З вами Молода ферма. Нас дуже довго не було. Люди пишуть, куди ви там зникли, де ви там є. Розповідаю, ми копали картошку. Копали ми її під лопату, 20 рядочків. Ну, копали ми її небагато, тобто за 3 дня ми її викопали усю. А потім пішли дощі. Також ми тут по дому вспахали землю чуть-чуть. Ну, про це детально розповість мій чоловік. Ой, також хочеться дати відповіді на ваші коментарі. Ми дуже раді, що ви нам пишете, запитуєте, і хотілося на них от поскоріше відповісти. Розповідаю, перший коментар у нас питали, чому ж ми молоко після того, як подоїли наших коровок, чому ми тут його виливаємо, а не відносимо там у кухню, тому що воно там буде портитися швидше. Воно не портиться. Це раз, тому що воно дуже довго скисає у нас, навіть отак, в общем, забула. Ой, хвилююся, <laughs> дуже довго нас не було. Друге питання — це у нас просто до кухні дуже далеко йти. І у нас отакий ось бетончик, зараз я вам покажу, ви його частенько, звісно, бачили. Отакий у нас бетончик вміщається дві, ну, максимум три корови. Три корови це, ну, він тоді дуже важкий, його не піднімеш. Не говорячи за те, що його треба кудись нести. А доїться у нас всі шість коров, і просто ти туди-сюди не набігаєшся. А апарат у нас, він робить і він мотає світ. А у нас така зараз ситуація в страні, світ потрібно економити. І дуже сильно ми зайнялися цим питанням, тому треба економити, а бігати туди-сюди якось і не этот. Так що ото таке. Третє питання, це у нас питають за коровник, за свинарник, чому ж такі ж, типа, як сказати, погані умови. У нас зараз скрутна ситуація, та і це все построєно, цей коровник, літняк для поросят, це все построєно він із нуля. Коли ми купили цю хатку, тут не було ні коровника, ні загончику, це все ми строїли самі, тобто своїми силами, люди допомагали. І облажували його, так сказати, щоб на зиму утеплити. В цьому році на зиму ми також його будемо утеплювати, щоб вони не позамерзали, щоб, ну, все було добре. Четверте питання це не давайте коровам холодної води, бо вони там простудяться або ще щось. Повернуся до питання з економії. Щоб нагріти цю воду, у нас тут бойлера немає. Щоб нагріти цю воду, треба включати ось кипятильник. У нас ось є він, такий ось кипятильничок.
Ну, во-первых, він світ мотає також, а ми стараємося економити світ. А вдруге, це моя мама ще казала, що корови, вони закаляються. То есть, і плюс з такою ситуацією постійно виключають світ. То есть, і ти її не зможеш успіть нагріти, а от колодязя, там в колодязі дуже холодна вода. І мама казала, що корови, вони закаляються. І якщо їм не гріть воду, вони до неї привикають. А якщо ми її зараз будемо поїти теплою водою, а потім світ відключать і ми їм дамо холодну, вони або не питимуть, або нап'ються і вони і поболіють. Так що це треба запомнити тим, хто також тримає корову, якщо ви не знали. Якщо у вас ви по-другому якось ділаєте, пишіть у коментарі, ми будемо раді почитати, може, щось научимося. Також нам посовітували, забула, як нашого підписника там звати, самого популярного, він нам посовітував купити мазь для дієчок. Він там якось писав, але я забула. Це дякуємо за підсказку, ми обов'язково її купимо. Ми, так сказати, повертаємося до вашого коментаря, щоб її шукати і будемо використовувати. Дякуємо вам за пораду. Ой, ну, а це все ж, навірно. А, забула. У нас, так сказати, після пахоти також запитували, що ж ми робимо там з молока, що ми там, куди його діваємо. Ми його перерабатуємо. І після того, як мій чоловік розповість вам про те, що він робив поза кадром, як він оце все там пахав, все таке, я покажу, як ми робимо масло. Тобто воно у нас вже зроблене, як ми його підготовлюємо, так сказати, до товарного виду. Такого красивенького. Фух, ну, знову дощ пустився, чутно шипить. Ну, а на цьому я з вами ще не прощаюся, а передаю, так сказати, трубочку і місце в камері моєму чоловікові.
Доброго дня ще раз. Хочу розказати, що ми робили, що я робив за ці дні, що ми не знімали відео. Спахав дома ось огород. У нас тут соток 10. Це я спахав його чисто під посів жита. Не весь повністю, трошки ми оставимо для себе, там, для капусти, для того, що рано прийдеться висаджувати. На цей огород я вивіз дуже багато навозу. Пахоту саму я знімати не захотів, бо вона була дуже важка. Дуже багато я вивіз навозу, навіть по відео буде видно, що в некоторих містах лежать такі комки соломи. Ну, воно його перевернуло, ну дуже багато я її вивіз. Я трошки розслабився, трохи багато навіз її сюди. Думав, що буде нормально, ну трохи трактор буксував. Трохи важка пахота задалася, ну нічого, спахав ось якось. Міряв 18 сантиметрів. Так що, ну, отака красота получилась, я думаю. Зараз поки йдуть дощі, Поки сіяти нічого не будемо, бо дуже сиро. А як трохи підсохне, в людей візьмемо борони, я трошки порівняю, докупимо трошки жита, щоб посіяти, бо у нас трохи не вистачає. Я його трохи порівняю, вручну ми все це засіваємо. Ми засіяли вже 20 соток жита. Один огород для насіння, щоб було на слідуючий год, а другий будемо косити на весну коровам. Як там от участок і оце тут. Ми його спочатку скосимо, задуємо коровам, перепахаємо і вже будемо садити, що нам треба, там картошку чи ще щось. Так, ідемте покажемо трохи ближче сарай, бо там писали коментарі, що буде дуже холодно. Ми вже одну зиму перезимували і без проблем. Сарай у нас обложений такими тюками з соломами, да, він трохи потік, трохи попливла солома. Ну, я ж кажу, зиму вже перезимували. Ось трохи через час обложимо ще трохи, щоб оцього міста не було, щоб не продувало так сильно. Ну, а так я б не сказав, що холодно. Вода не замерзає і то хорошо, я вже вважаю. Так що, якось так. Так, ідемте ще, обійдемо сарай з цієї сторони. Ну, ось зніму так. Там у мене є пару фрагментів відео, де я пахав, ми їх виложимо після цього. Це як я вже закінчував пахати. Так. Годуємо коров, у нас там є знайомі люди, які займаються насінням з гарбузовим. І вони, вибравши насіння, подзвонили, скажуть, ну прийдьте, заберіть, типа, бо воно нам не нужно, воно пропаде там чи ще щось. Безплатно, безкоштовно. Ну і привезли таких, ми перед тим вже їх возили, там, мабуть, прицепів 3 вже згодували. І оце ще позавчора ми їздили, да. Позавчора ми їздили з дружиною, привезли два прицепа таких, отаких гарбузиків. Тобто без насіння, без гнилі, не падай. Без гнилі отаке, ось отаке все. Поки свіже, ми будемо давати коровам, якщо почне вже там цвісти чи таке, ну, не свіже, то вже будемо односити свиням. Так що якось так. Так, що ще можна розказати? Так, розкажемо ще про один апарат в нашому господарстві, про автомобіль. Бо щось ми про нього теж забули розказати. На ньому ми возимо свою продукцію в місто, продавати, ну, свою продукцію. Тобто. Ми нікого не нанімаємо. Трошки грязненька, бо у нас тут така дорога, що ми й не ми, все одно вона буде. Машина 2005 року випуска, інжекторна, дев'ятка, газ, бензин. Не ламається поки, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, міняємо таке теж. Масло, фільтра. А так по машині я б не сказав, що якісь проблеми є. Так що, отака ще в нас помощниця є в нашому господарстві. До неї в нас є прицеп, ось сніми теж. Опа.
Ось такий прицеп у нас до неї є. Ну, я раніше теж на базар ми з ним їздили, як було багато людей, було багато покупателів, все в машину не влазило. Зараз поки ми без нього їздимо. Ну, також є в нашому використанні. Тоже добра річ, без неї нікуди. Так. Так, розкажу ще трішки про трактор, про міні-трактор, там питали, чий він є. Я відповідаю, нашої сім'ї. Був куплений теж давненько вже. Я вже про нього розказував, там небагато. Пахав я цей раз без плуга, ой, кажу без плуга, без борони. Не захотів я заморачуватися. Ну і в баню треба переробляти кріплення, бо це не годиться. Там багато совітували, ну в домашніх умовах в мене нема таких інструментів, щоб щось придумати нормальне. Поки її откинув, пахав плугом без нічого. Борони потім потягаю і все. Так. По міні-трактору. Ну. Так. З основних проблем у мене зараз на ньому виникла це отака проблема. Тече патрубок охолодження, поки трохи замотали, треба буде купити. І тече ще оця шланга. Ну я не знаю, для чого вона предназначена. Тоже ось по всьому периметру вона тече, я її замотав, поки треба буде ось на цій неділі купити запчастини. Воно почало текти, солярка з нього тече. Я просто не знаю, для чого він предназначений. Напишіть, може там хто знає. Ну це я знаю, що для охолодження, бо тече тосол. Ну а так, працює все добре, звісно. По-любому треба щось до нього докупляти, міняти, тому що воно не вічне. Воно все виходить з ладу. Ну це все, я вважаю, розходники. Воно стоїть небагато, його поміняв і забув про нього. Так що, якось так. Поки що така погода. Дощі та ще десь її гупає. Не дають покою нам ці прокляті фашисти чи рашисти. Не знаю, як їх уже назвати. Так, і питали багато про свинарник, що нам треба зробити пол на нього. Йдемте до нього. Так, ось такі у нас вже свинки трошки підросли. Чистенькі, красивенькі, ми їх трохи намастили. Так, нам там писали, що потрібно їм пол робити суцільний, що повністю, давай трохи дійдемо. Бо вони люблять рити землю. Ну, рити, звісно, люблять вони землю. Що тут поробиш? Ще трохи вони підростуть і буде хана, що тут робиться. Зараз в планах є. У нас як буде погода. Так, діди, бо все кричать. Докупимо трошки шиферу. Докупимо трошки шифера і накриємо повністю. В планах є його повністю оббити. Тому що це робився клітняк. Ну, зараз же ми всі розуміємо, що буде холода, вітер, сніг, дощі. І треба його оббивати і трошки утепляти. Це ми розуміємо, тобто Не перший раз, не перший день живемо, все ми про це знаємо. Так що в планах є його оббивати. Накрить шифером, ось докупити пару листів шифера. У нас там доски ще пооставалися, ще з того, що ми як строїли. Так що буде погода, і ми почнемо трошки утепляти. Насчет цього діла не переживайте.
Я вже змерзла.
Свині не померзнуть. І так, і насчет сінника. Почали ми вже брати сіно. Сюди я завіз 15 прицепів сіна. Двохосним прицепом я таскав своїм міні-трактором, повний з горою. Оце сюди влізло 15 прицепів. Повних. Вже трішки, вже цю копицю ми згодували. Тут була люцерка в нас, ми її згодували вже, мабуть, днів 3-4 назад. І почали вже брати сіно. Так що якось так. Ну, а кому що цікаве, питайте. Може, щось не так сказав, може, що підскажете. Так що, зараз ми підемо ще в кухню, сходимо. Дружина покаже, як, тому що сьогодні у нас четвер, завтра у нас п'ятниця, базарний день. Я зараз піду вам покажу, зніму на відео, як дружина готується до базара. А саме вона буде робити масло і ліпити його в, ну, форми такі, щоб, ну, по 200 грам масла у нас йде. Буде ліпити форми їх, кульочки і в морозилку. Це вже буде чисто завтра на базар. Так що пішліть.
Сейчас мы будем делать масло. То есть, як і обіцяли, у мене ось є таке масло. Я вже його, так сказать, потихоньку начала делать. Воно у нас промивається, делається із вершків. У нас є маслобойка. Я її потім у наступних випусках покажу, бо у мене вже надіті перчатки. Масло у нас ліпиться обов'язково в перчатках, тому що голими руками, не дай Боже, щось узять. Як би ти їх тщательно не мив і чим би ти їх там не протирав, обов'язково треба перчатки. Перчатки у мене одноразові. Тобто переліпила так повну миску, викинула, взяла другі. І отак постепенно делается. Веса у нас ось кухонні есть, кульочок сразу наверх, потому що ой, не надо на голий этот ложить. Зліпили ми отакий от шарик масла і провіряємо. 150 грам тут ще. Мало, надо ще добавить. Один шарик должен бути 200 грам. І отаким чином ми його ліпимо. Так, перевіряємо. 170. Так.
Так. Зліпили. Ой. Обнуляємо. Обнулилась мені віса. Все, так, віса у нас обнулені. Все, рівно 200 грамм. Если попадается там 205 или 210, мы все равно, ничего страшного, ціну не піднімаємо ради 15 грам. Стоїть воно у нас, так як і обично на ринку, один шарик 50 гривень. Все. І готовий шарик можна вже ложити у морозилку. Вот така красота у нас вийшла. Ну, а на цьому, наверное, все. Більше нам розказати нічого, потому що дощ іде, уже вроде бы все переділоване. Думаємо, як закончиться погода, показати вам, як ми садимо часник на зиму. Кому інтересно, зачем його садить вообще на зиму, це людей касається, які там в городі проживають і не знають. Люди з села мене, звісно, зрозуміють. Ну, а на ці всі питання ваші ми залишимо їх на наступний випуск. Все. З вами була Молода Ферма. Всім до зустрічі, всім до побачення. Все буде Україна. Бережіть себе.